Сьогодні тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергія четверга є однією з найбільш сприятливих, сильних і розширюючих у тижневому циклі, оскільки нею керує планета Гігант. Юпітер у грецькій міфології Зевс. Він є покровителем грандіозних звершень, великих цілей, оптимізму та філософії. Енергія дня підтримує все, що дозволяє вам розвиватися духовно, розумово чи матеріально. Юпітер традиційно вважається планетою щастя, достатку та благополуччя. Він притягує можливості для перемоги та кар'єрного успіху. Цей день підсилює інтуїцію, прагнення до правди та справедливості. Він благоволить чесним, совісним і щедрим людям. Ідеальний час для початку будь-яких нових справ, особливо пов'язаних із юридичними питаннями та спілкуванням із вищими інстанціями, банківськими операціями, віддаванням боргів, керуванням грошей, вивченням нового духовними практиками, масштабними проектами, будівництвом та великими угодами. Четвер – це день, коли ваші великі ідеї, амбітні плани та духовні прагнення мають бути реалізовані через дисципліну, організованість та логічний підхід. Дев'ятий місячний день. Категорія та опис символ дня кажан, чумацький шлях, ключова енергія, ілюзії, омана, боротьба зі спокусами, характеристика дня. Один із найважчих і сатанинських днів. Енергетика важка, можуть виникати страхи, ілюзії, брехня та самообман. Важливо очищати думки та простір, щоб не потрапити під вплив негативу. Що рекомендовано? Очищення будинку, соляний розчин, свічки, молитви, відмова від сумнівних пропозицій, перевірка інформації, що не рекомендовано. Дивитися у дзеркало без потреби, починати щось нове, вступати в конфлікти, займатися незахищеним сексом. Місяць у Водолії часто має несподіванки, нові відкриття, сюрпризи, зустрічі з цікавими людьми. Людям хочеться змін, прокидаються бунтарські настрої, як правило, на підсвідомому рівні. Нерідко люди роблять дивні та нелогічні вчинки. Вони можуть легко захопитися чимось новим, необґрунтованим і неперевіреним, причиною тому незрозуміле душевне піднесення, азарт, радість.
У діловому світі під знаком Водолія можливі серйозні прорахунки, хоча для наукової сфери це досить добрий час. Незважаючи на те, що цей знак передбачає спілкування, особливо в мережі інтернет, він також несе підвищену чутливість, нервовитість. Тому вкрай небажано доводити до сварок із друзями чи тими, хто перебуває з іншого боку, так як потім відновити відносини буде складно. Також цей період небезпечний травмами, аваріями, залученням до заворушень, ударом електрикою. Місяць, що росте у Водолеї, є періодом змін привнесення нового в життя. Можна зробити перестановку, змінити звичний стан речей. Люди легко приймають іншу точку зору, тому потрібно бути обережним, щоб не потрапити в просак. На сьогодні випала двадцять четверта руна старшого футарка Одал. Її назва перекладається як спадщина або родова земля, і вона символізує завершення повного циклу, зв'язок із родом, нерухомість та фундаментальні цінності. Форма руни нагадує захищений будинок. Коли Одал випадає як руна дня, вона зосереджує вашу увагу на корінні сім'ї та захисті вашого простору. Це день, коли варто озирнутися назад, щоб зміцнити своє майбутнє. Родовий зв'язок. Сьогодні акцент робиться на спілкуванні з родичами, особливо старшими, та зміцненні родових уз. Це час для поваги до предків та збереження сімейної історії і традицій. Одал символізує не лише матеріальне майно, а й нематеріальне багатство, весь ваш життєвий досвід, знання, навички, мудрість, передані з покоління в покоління. День сприятливий для вирішення сімейних конфліктів та гармонізації відносин. Руна закликає цінувати свою приналежність до групи, сім'ї, спільноти. Одал – це руна стабільного будинку, захищеного простору та безпеки. Якщо ви плануєте будівництво, ремонт або покупку нерухомості, сьогодні сприятливий час для початку таких справ. Руна служить захисним амулетом для вашого житла. Приділіть час створенню затишку та укріпленню свого тилу. Можливі важливі новини щодо спадку, власності або фінансового збільшення, пов'язаного з родом. Порада на сьогодні – цінуйте те, що маєте, і думайте про спадщину. Сьогодні ідеально прийняти та інтегрувати набутий досвід, щоб рухатися далі. Одал може закликати вас попрощатися з якимись аспектами минулого, застарілими патернами, що йдуть від роду, щоб ви могли увійти в новий етап життя стабільно і з цілісною ідентичністю. Знайдіть час для тихого відпочинку у своєму безпечному місці.
Цей день є доволі суперечливим і вимагає особливої обережності та внутрішньої чистоти. Дев'ятий місячний день часто називають сатанинським, періодом ілюзій, спокус та обманів. Водночас місяць у Водолії підсилює інтелект, прагнення свободи, новаторство та комунікацію. Руна Одал акцентує увагу на домі, родині, спадщині та родових зв'язках. Поради та рекомендації на день, оскільки день вважається небезпечним та наповненим ілюзіями, зберігайте очищення помислів та тверезу оцінку кожного кроку. Не довіряйте першому враженню, спробуйте якомога менше дивитися в дзеркало або принаймні уникайте довгих поглядів. Розбити дзеркало сьогодні – вкрай небажаний знак. Приділіть час самоаналізу, покаянню та прощенню. Пробачити людину, яка вас образила, буде дуже ефективним кроком. Якщо відчуваєте тиск у грудях, це ознака накопичених проблем, які треба вирішувати на духовному рівні. Сни можуть бути поганими або болісними. Не довіряйте їм і не намагайтеся їх тлумачити як пряме пророцтво. Це сприятливий час для навчання, інтелектуальної роботи, пошуку нестандартних ідей та новаторства. Рутина дається важко, тому зосередьтеся на креативних проектах. Час ідеально підходить для дружніх зустрічей, групової роботи, вступу в гуртки чи секції та пошуку однодумців. Ваша доброзичливість і відкритість притягуватиме людей. Зростає бажання допомагати іншим та відстоювати свої переконання. Можна займатися суспільною діяльністю або волонтерством. День вважається сприятливим для фінансових операцій, але краще обирати ті, що не передбачають надто серйозних витрат. Руна Одал закликає звернути увагу на сім'ю, рід та традиції. Це чудовий день для налагодження стосунків із близькими та далекими родичами, сприятливо займатися домашніми справами, очищенням простору, наприклад, свічками чи пахощами, а також посиленням захисту будинку, наприклад, внесення талісманів. Якщо плануєте операції з нерухомістю або пов'язані з матеріальною та духовною спадщиною, знання, навички, руна Одал сприяє цим питанням. Це час для отримання життєвого досвіду від старших. День може вимагати прощання з минулим або старими звичками, що стримують ваш розвиток, навіть якщо це боляче. Чого варто уникати? Не піддавайтеся на обман, ілюзії та маніпуляції. Перевіряйте інформацію і слухайте свою інтуїцію, навіть якщо вона суперечить логіці.
По можливості відкладіть нудні, монотонні обов'язки, які можуть викликати роздратування. З огляду на важливість родових зв'язків і загальну напруженість дня, уникайте конфліктів та сварок. Хоча водолій схиляє до ризику, обережність дев'ятого дня має переважати. Бажаю вам провести цей день із максимальною користю. Ось афірмації на цей день. Я бачу істину крізь усі ілюзії та обмани. Мій внутрішній світ чистий і захищений від будь-якого негативу. Я легко відпускаю образи та прощаю тих, хто мене скривдив, звільняючи свою енергію. Мої думки спокійні і моє серце наповнене світлом. Мій дім – це моя фортеця, наповнена гармонією, миром та захистом. Я шаную мудрість свого роду і використовую її для власного зростання. Я будую стабільне майбутнє, спираючись на міцний фундамент моєї сім'ї. Я ціную і примножую свою духовну та матеріальну спадщину.